Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі їдемо на поточний об'єкт, на якому ми реалізували тепловий насос Mycond на 12 кВт. Зовнішній блок, футуристичний дизайн, дуже стильно виглядає. Також з цікавого комбінований буфер-бойлер. Тепловий насос нагнав від плюс 12 до 50 градусів воду за. Також з цікавого фільтраційна установка від EcoSoft. Нагадаю, що EcoSoft – це флагман українського ринку по фільтраційним системам. Ось він розігнався і працює. Друзі, всім привіт! Ми на нашому поточному об'єкті запустили тепловий насос від Mycond BeeHeat. Це апарат на 12 кВт, він може працювати на опалення, охолодження, а також ГВП. Додатково встановили кронштейн, італійський кронштейн, витримує до 200 кг. Так, по мануалу є момент, його потрібно відвинути від фасадної стіни на відстань 25 см, тому додатково вставили валрамовські ставки, обов'язково віброгасники, фріонова магістраль. Зараз тепловий насос в режимі очікування. Чекаємо, поки він увімкнеться, щоб оцінити його шумові характеристики. Взагалі, оновлений зовнішній блок, футуристичний дизайн. По суті, мені дуже подобається це рішення від Mycond. Дуже стильно виглядає. Зараз ви можете оцінити його шумові характеристики. Працює досить тихо, я б сказав би. Так. В майбутньому додатково вивели крапку каналізації. Тут буде у нас стояти піддон. Ось він розігнався і працює. По суті, якщо відступити декілька метрів, то шума практично немає.
І так, наша топочна, так, зараз ідуть пусконаладочні роботи, тому не зважайте на безлад. Що ми тут маємо? Це комбінований бойлер-буфер. Вперше ми його реалізували на наших об'єктах. Не дуже нам сподобалось підключення, але це оптимальне рішення, коли невелика котельня, встановити бойлер та буфер, який знаходиться знизу. Тепловий насос нагнав від плюс 12 до 50 градусів воду за 40, це в такому пусковому тестовому режимі. Ну, от ми бачимо температуру 50 градусів, так, комбінований буфер-бойлер, місця для монтування електричних тенів на бойлер від, наприклад, легіонели, ну і резервний на буфер. Підключення буфера. І з цієї сторони ми бачимо в нас теж підключення буфера, бойлера, рециркуляцію. Нагадаю, що теплообмінник даного комбінованого бойлера-буфера збільшений. Гідроакумулятор Aquasystem Italia на 100 літрів. Також є розширювальний бак на систему опалення і безпосередньо на бойлер непрямого нагріву. Так, із таких цікавих речей це рециркуляційний насос термоджетовський, нова позиція, виводиться на додаток, керується бездротово. Також частотний насос Termojet. По суті, це теж нові насоси. Зараз дуже часто їх використовуємо. Абсолютно адекватна позиція, ціна, ну і якість теж. Наш тепловий насос BeeHeat, значить, дуже подобається мені оця клемна частина. Сюди без проблем можна підключити все обладнання. Цей тепловий насос може керувати безпосередньо двома циркуляційними насосами та трьохходовими клапанами. Також є в ньому вже частотний насос. По суті, якби вся компоновка теплового насосу незмінна, все, що має бути по суті в тепловому насосі. Трьохходовий перемикаючий клапан від SB. Він перемикає з режиму охолодження чи опалення на режим гарячого водопостачання. На цьому об'єкті тільки тепла підлога, тому ми реалізували колектор теплої підлоги, трьохходовий клапан, буде звичайна термоголовка, яка реагує на температуру теплоносія, і таким чином буде відбуватися регулювання теплої підлоги. Фільтраційна установка від EcoSoft. Нагадаю, що EcoSoft – це флагман українського ринку по фільтраційним системам. Тут реалізована сама проста система в нашому портфоліо, вона називається Eco. Це колона антизалізо та пом'якшення і дві бікблюшні колби, які працюють на... Перша працює, забирає бруд, інша забирає сторонні запахи. Також завжди ми ставимо манометри та водозабірні крани. Це потрібно для того, щоб в процесі експлуатації фільтраційної установки сервісант мав можливість під'їхати, подивитися тиск в системі, в колонії і зробити своє експертне заключення. Отака економ-котельня без насосних груп, як ви бачите на цьому об'єкті. Але така котельня теж має право бути. Отака невелика котельня, отакий тепловий насос. І слідкуйте за нами в соціальних мережах. Разом до перемоги! Все буде добре!